Алілуя! Шановна церковь, вітаю вас! Ви самые стойкие, ви самые сильные, которые в таку погоду змогли прийти сьогодні для того, щоб прославляти нашого Господа. І дуже хочеться від нього, щоб він це теж оцінив і благословив нас, і торкався нас, і був посеред нас. Тому давайте готувати свої серця для того, щоб славити Його, поклонятися Йому, іскати Його лиця і вірою, прикас... вірою прикасатися, торкатися Його. Тому що, знаєте, не, натрапив на таку мисль дуже, дуже гарну, що є разна віра. Що я, що, що я мав, маю на увазі? Можна вірити в серці, можна вірити разумом. І це дві речі, які відлічаються від, від цього. Тому що в серці, коли чоловік вірить в разумі, він соглашається з тому, що да, Бог є, да, то, що кажуть, кажуть в Писанні, то, мабуть, правда. Ну, я не знаю, наскільки це відноситься до мене. Ну, более того, я вам скажу, що в Писанні Ісус сказав, що біси, вони вірують і трепещуть, но к ним немає пользи від цієї віри. Но коли ми віримо, що Ісус є наш Господь, що Він народив нас згори, Він явив нам свою любов, і їм ми спасаємось, є плод від цього, від цієї віри, тому що Він називає нас своїми дітьми. І от коли ми в це віримо в серці, то є плод від цього. Тому що Він каже, коли мені відчиняють, я прийду з Отцем моїм і сотворю обитель внутри вас.
І тому давайте сьогодні розуміти, коли ми, коли є віра в серці і коли є віра в разумі. Тому що от віри в разумі немає плода, а от віри в серці є спасіння. Тому що серцем вірують, так, праведності, а устами сповідують ко спасінню. Амінь. Давайте його славити як один організм, як одне ціле, як, о, тому що ми є церква Його. І Він дивиться на церкву на, як на єдиний організм. Тому давайте в одному дусі, коли є Дух Святий, поклонятися Йому, бажати Його, йти до Нього. Амінь. Благословляю вас.
Ти сильний, могутній, великий, несоздатель, ти фортеця, опора мого життя. Хоч на глибину чи висоту, з тобою не боюся, ти вірний Бог і в битві моїй на тебе сподіваюсь. Стіни падуть, розійдеться море, твоє ім'я має силу перемоги, рвуться кайдани, тьма відступає, Ісус переміг смерть, Бог перемоги. Стіни падуть, розійдеться море, твоє ім'я має силу перемоги, рвуться кайдани, тьма відступає, Ісус переміг смерть, Бог перемоги. Ти Бог перемоги, ти Бог перемоги, ти Бог перемоги. З хвалою в устах, з вогнем в серці, звеличую тебе я. Дива твої не мають меж, ти Бог всездатний. Хоч на глибину чи Висоту, з тобою не боюся, ти вірний Бог, і в битві моїй на тебе сподіваюсь. Стіни падуть, розійдеться море, твоє ім'я має силу перемоги, рвуться кайдани, тьма відступає, Ісус переміг смерть, Бог перемоги. Стіни падуть, розійдеться море, твоє ім'я має силу перемоги, рвуться кайдани, тьма відступає, Ісус переміг смерть, Бог перемоги. Ти Бог перемоги, ти Бог перемоги, ти Бог перемоги, ти Бог перемоги. Знаєте, іноді бувають такі різні ситуації, котрі е, зароджують у нас в серці якісь певні твердині, певні стіни. І ми можемо, наприклад, через ці різні ситуації е, ставити стіни, котрими ми будемо захищати себе. Ну, як нам це здається, що ми себе захищаємо. Ми захищаємо себе від людей. Ми захищаємо себе від навколишнього середовища. Ми захищаємо себе від Бога. А питання, чи потрібно нам захищати себе від Бога? І тому я зараз просто проголошую, що стіни і твердині, котрі є, вони руйнуються, вони ламаються. Просто зараз відкривай своє серце для Бога і е, просто приймай. Не відволікай на щось інше, просто відчиняйся, закрий свої очі і скажи: Боже, я тут перед тобою, і я готов приймати від тебе. Хвала наша зброя, ти Бог перемоги, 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 хвала Зброя, ти Бог перемоги, хвала, наша зброя, ти Бог перемоги, стіни падуть, розійдеться море, твоє ім'я має силу перемоги, рвуться кайдани, тьма відступає, Ісус переміг смерть, Бог перемоги, стіни падуть, розійдеться море, твоє ім'я має силу перемоги, рвуться кайдани, тьма відступає, Ісус переміг смерть, Бог перемоги, ти Бог перемоги, ти Бог перемоги, ти Бог перемоги, ти Бог перемоги. Ти Бог перемоги. Ти руйнуєш стіни ворога, ти руйнуєш стіни ворога, ти руйнуєш стіни ворога, ти Бог перемоги, ти Бог перемоги, ти руйнуєш стіни ворога, ти руйнуєш стіни ворога, ти руйнуєш стіни ворога, ти Бог перемоги, ти Бог перемоги, ти руйнуєш стіни ворога, ти руйнуєш стіни ворога, ти руйнуєш стіни ворога, ти Бог перемоги, ти Бог перемоги, ти руйнуєш стіни ворога, ти руйнуєш стіни ворога, ти руйнуєш стіни ворога, ти Бог перемоги, ти Бог перемоги, ти руйнуєш стіни ворога, ти руйнуєш стіни ворога, ти руйнуєш стіни ворога, ти Бог перемоги, ти Бог перемоги, стіни падуть, розійдеться море, твоє ім'я має силу перемоги, рвуться кайдани, тьма відступає, Ісус переміг смерть, Бог перемоги, стіни падуть, розійдеться море, твоє ім'я має силу перемоги, рвуться кайдани, тьма відступає, Ісус переміг смерть, Бог Ти Бог перемоги, ти Бог перемоги, ти Бог перемоги, ти Бог перемоги. Взяємо всю славу, він гідний усієї слави, усієї хвали. Просто продовжуй зараз спілкуватися з ним, продовжуй зараз відкриватися для нього. Не зволікай, що зараз є по сторонам. Просто кажи про себе: Бог, я тут стою перед тобою з відкритим серцем. Я готовий приймати від тебе. Твоє ім'я має силу, я чую крах темряви. В твоєму слові є сила, я чую голос, Лазар, вийди. Твоє ім'я має силу, я чую крах темряви. В твоєму слові є сила, я чую голос, Лазар, вийди. Ти наступаєш, руйнується уся темрява, наш Бог міцна фортеця і щит. Ти наступаєш, йдеш у честі та славі, наш Бог всемогутній Бог. Ти наступаєш, руйнується уся темрява, наш Бог міцна фортеця і щит. Ти наступаєш, йдеш у честі та славі, наш Бог всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній Бог. Лунає твій голос, він заряджає на бій. Гей, велетень, тебе я не боюсь, бо мій Бог Саваоф зі мною. Лунає твій голос, він заряджає на бій. Гей, велетень, тебе я не боюсь, бо мій Бог Саваоф зі мною, бо мій Бог Саваоф зі мною. Ти наступаєш, руйнується уся темрява, наш Бог міцна фортеця і щит. Ти наступаєш, йдеш у честі та славі, наш Бог всемогутній Бог. Ти наступаєш, руйнується уся темрява, наш Бог міцна фортеця і щит. Ти наступаєш, ідеш у честі та славі, наш Бог всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній Бог. Знаєте, іноді буває так, що нам потрібно, як Лазар, воскреснути для цих відносин з Богом. І в мене просто є таке побудження в серці, що я просто казав ці слова про те, що просто щоб відносини з Богом в когось вони воскресали. Тому що я відчуваю, що Бог мені каже, що є людина, в котрої як, є відчуття того всередині, що в нього як нема таких сильних особистих відношень з Богом. І Бог каже, я вдихаю в тебе нове життя, я даю тобі новий подих, і я кажу тобі, воскресни для цих відношень. Просто приймай це зараз. В тобі вся сила, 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 в тобі вся сила, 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 сила. Ти наступаєш, руйнується уся темрява, наш Бог міцна фортеця і щит. Ти наступаєш, ідеш у честі та славі, наш Бог всемогутній Бог. Ти наступаєш,
руйнується уся темрява,
наш Бог міцна фортеця і щит. Ти наступаєш, ідеш у честі та славі, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній править він на небі у славі мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній править він на небі у славі мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній править він на небі у славі мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній править він на небі у славі мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог.
Тобі вся слава, Бог. Славимо Тебе, всемогутній наш Бог. Тобі немає подібних. Твоє ім'я, воно найвище всіх імен. І ми славимо Тебе, Отче.
Тисячі народів впали перед троном, співають цю вічну пісню всі, славу всі. Хто жив в віках прадавніх, хто ще повірить Богу, співають цю вічну славу всі. Ім'я всіх найвище ім'я, всіх сильніше ім'я, що вище над усе. Під ним на землі все, під ним все небесне ім'я, що вище над усе, чути янголів, Святий, і творіння спів, святий, славиться земля, святий, святий навіки. Всі, кого простив він, всі, кого звільнив, співайте Агнцю вічну пісню всі, співайте, всі, кого зцілив він, ім'я своє відкрив, співайте Агнцю вічну пісню всі. Співають всі навіки, амінь. Чути янголів, святий, і творіння спів, святий, славиться земля, святий, святий навіки. Чути спів людський, святий, він є цар царів, святий, буде він завжди, святий, святий навіки. Чути янголів, чути янголів, святий, і творіння спів, святий, славиться земля, святий, святий навіки. Чути спів людський, святий, він є цар царів, святий, буде він завжди, святий, святий навіки.
Святий, ти святий.
Ім'я всіх найвище ім'я, всіх сильніше ім'я, що вище над усе. Під ним на землі все, під ним все небесне ім'я, що вище над усе ім'я Твоє, ім'я всіх найвище ім'я, всіх сильніше ім'я, що вище над усе, що вище над усе, під ним на землі все, під ним все небесне ім'я, що вище над усе ім'я Твоє, ім'я всіх найвище ім'я, всіх сильніше ім'я, що вище над усе, під ним на землі все, під ним все небесне ім'я, що вище над усе, чути янголів, святий і творіння спів, святий, слави вся земля, святий, святий навіки, чути спів людський, святий, він є цар царів.